Вітаю, друзі! Чесно, я вчора розширював свої знання в географії. Уявіть собі, при Зеленський, якому аплодували парламенти, якого приймали лідери всього світу, з'їбався в дипломатії до мишей. Я вчора шукав, що це за країна, з керівником якої зустрічався Зеленський. Тимор-Лешті. Республіка Тимор-Лешті. Ви чули про таку? Я ні. Зеленський подякував за підтримку територіальної цілісності і суверенності України, підкреслив важливість участі стран Юго-Восточної Азії в глобальному саміті світу. Тобто тянув Тімор-Лешті на саміт світу. Що ж таке Тімор-Лешті? Це Східний Тімор. Він виник, вдумайтесь, у 2002 році. Раніше це була окупована зона Індонезії, а ще раніше португальська колонія. Друзі, ну, знайшов Зеленський партнерів. Як вони вплинуть на мир у війні Росії проти України, не знаю. Скільки витрачено на ці зустрічі коштів, довідаємося. І коркою в Швейцарії, рибкою, просеко, віскариками, дорогими винами будуть почувати таких шановних гостей, як президента Республіки Тімор-Лешта. Ну от, саміт вдався. Кури сміються по всіх дворах, як українських, так і європейських. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!